Хочете більше якісного часу з дитиною? Ані слова більше. Дивіться!
Мамо, давай зробимо свічки з трояндами.
Набір для створення свічок – це щось магічне. У цьому наборі є все, щоб створити свічки своїми руками: парафін, барвники, різні форми для свічок і навіть декор.
Вони будуть як справжні, правда?
Спочатку ми розтоплюємо парафін, а потім наливаємо його у форми.
Мамо, я хочу зробити свічку червоною.
Тепер додамо кольори і декор, щоб зробити свічку ще красивішою. Можна навіть додавати блискітки. Це допоможе розвинути не тільки творчість, але й увагу.
Подивись, які вони класні.
Ми зробили їх разом. І це не просто забавка, це чудова можливість розвивати творчість у ваших дітей. Замовляйте великий набір свічок прямо зараз на сайті Ranok Creative і створюйте чудові свічки разом з вашими малюками.